Одного разу... Ні, стоп, стоп. Так не годиться. Це ж не якась дитяча казочка, а історія, яка справді трапилася у Честнат-сіті. Того року прогресивне місто каштанів втратило свої кольори. Його мешканців поглинув стрес, викликаний небувалою кількістю проблем. Затора на дорогах, постійні блекаути, сварки, агресія, взаємні звинувачення – усе це стало буденністю.
Що ти як? Та ніяк. Одне й те саме.
Хтось скаже <laughs> ретроградний Меркурій чи наближення планети Нібіру та подібні речі не трапляються просто так. І ця історія не виняток.
Який наразі рівень стресу?
Вищий за середній, пане. Робимо усе можливе.
Та невже?
Затори на усіх мостах з лівого на правий берег. Маршрутки напхом напхані. Там у них зараз добряче підгорає, пане.
В кількох районах з учора немає світла, а ще сьогодні влаштували потоп у спальному
Цього замало!
А ще ми хакнули кілька тисяч смартфонів підлітків і злили їхні фотки у чати з однокласниками. Підмінили номери у месенджерах. І тепер школота шле свої секретики не друзям, а батькам. Рівень стресу підскочив удвічі.
Удвічі? Я щодня чую ці казочки, трясця! Мені потрібні не маленькі неприємності, а хронічний стрес, з яким вони забудуть, що таке повноцінне життя. Хочу, щоб вони втрачали сон і апетит, щоб кидалися одне на одного через дрібниці, щоб тривожні забивалися у своїх кімнатах і не знали, що з ними коїться. Хочу, щоб славетне місто каштанів назавжди стало містом смутку та суцільної апатії.
Босе, є новини з міста, які вас зацікавлять.
Працювати, ледарі!
Вчений обіцяє врятувати місто від стресу. Науковець Артеміус Вайс із Честнат-сіті презентує унікальний винахід.
Мерзотник! Ви знаєте, що робити.